Те, що я зараз роблю, і анімацію назвати складно. Такий треш вигадувати самостійно не завжди реально. Я ось відкриваю деякі відео і не можу зрозуміти, кому це прийшло в голову. Просто для того, щоб вам показати, сто вісімдесят два мільйони переглядів, ножки навіть не переставляються. Візуалізацію крокодил ми зробимо також в зошиті. Завдання цієї частини відео донести до вас, що анімації це не складно. Друзі, привіт! Декілька тижнів тому я вирішив спробувати себе, спро... вирішив спробувати себе, типу не з'їсти, а спробувати себе в ніші анімацій, YouTube ніші. Це другий випуск, який присвячений даній темі. Якщо не дивились перший, то переходьте за посиланням в описі під цим відео, а потім тільки дивіться цей випуск. Що потрібно для того, щоб почати робити анімації? Правильно, потрібно розібратись в тому, як ті анімації робляться. Ніша анімацій не є якоюсь супер унікальною, суперсекретною. Про неї всі знають, в неї яка конкуренція, і платять в дитячому контенті небагато, порівняно з дорослим контентом. Але трафік тут непоганий. До недавнього моменту я й подумати не міг, що захочу спробувати себе в ніші анімацій. Відповідно, я не звертав ніякої уваги на будь-яку інформацію, яка пов'язана з даною нішею. Це через те, що в моєму розумінні для того, щоб їх робити, потрібен суперноут, суперголова, суперрозум, супер багато часу. Я вже втратив той час, коли потрібно було починати. Адже на Ютубі вже дуже багато каналів, які роблять просто шикарні анімації, як я можу з ними конкурувати, так? Але ми повинні пам'ятати, що на Ютубі так з кожною майже нішею. Ютуб був створений не вчора. Кожного дня на Ютуб завантажується трохи більше, ніж одинадцять відосів. Це, типу, був сарказм. Мільйони відео щодня завантажуються на Ютуб. Тобто не хотів я звертати увагу на анімації. Не звертав увагу, не звертав, а потім взяв і звернув. І на ділі все виявилось не так складно, як я собі там уявляв. Я встановив moho на ноутбук. Moho – це програма, в якій я роблю ці анімації. Якщо ви також надумаєте почати, я залишаю під цим відео посилання на свій телеграм-канал. Встановив я moho та почав вчитись. Так як в мене є інші канали в інших нішах, є робота, я не міг приділяти навчанню в moho, навчанню анімації дуже багато часу. Тому мені була потрібна якась альтернатива. Цією альтернативою виявились друзі, які працюють в даній програмі, які з радістю, ну принаймні на перший погляд з радістю, погодились допомогти мені навчитись робити базові речі. Спойлер! В кінці даного відео я покажу, як створюються простенькі анімації з нуля. А поки що про перші результати.
Від навчання до першої публікації пройшло приблизно два-три тижні.
Правда.
Наразі я зараз скажу, що я. Перше, на одному з своїх каналів, де підключена монетизація, змінив назву, оформлення та почав публікувати там шорти з анімаціях, перші свої анімації. Детальніше про це згодом. Друге, підключив монетизацію, читати як накрутив чотири тисячі переглядів на іншому своєму каналі, де раніше також були шорти, але зараз він лежить без діла, тож чому він буде лежати без діла? На нього також буду завантажувати анімації шортс. Третє, купив ще один монетизований канал за три тисячі дев'ятсот гривень. На нього буду публікувати вже не шортс, а звичайні відео. Тобто три канали, три долі, яка романтика. У кожного канала своя історія. І від цього все тільки цікавіше. На один з каналів я вже публікую десь тиждень шорти. Кожен день по одному відео. Це той канал, на якому я нещодавно змінював нішу. Поки що результат – це до трьох тисяч переглядів на кожному з відео. Будемо спостерігати, що з цим каналом станеться далі. А зараз дуже важливе спостереження. Приблизно з нового року YouTube змінив алгоритми в шорцах і тепер без ві пі ен завантажую відео, така аудиторія, зараз буде скрін. Вмикаю ві пі ен, США, завантажую відео через ві пі ен. Ось така аудиторія. Я думаю, що цей баг скоро пофіксять, але зараз з ві пі ен грузіть шорти з ві пі ен. Ось так. Також на шортах вже можна змінювати прев'ю. Раніше цього не можна було робити, а зараз завантажуйте відео з телефона і там можна буде поставити саме той момент, який вам потрібен. Так, на один канал в мене вже публікується відео, залишилось ще два. На один з яких будуть публікуватись також шорти, а на один звичайні відео. Звичайні відео приблизно по одній хвилині. Далі, якщо там будуть якісь результати, почну збільшувати довжину відео. Але невеличкий спойлер, я думаю, що я за... Та й взагалі про це ще думати зарано. Потрібно, щоб трафік пішов, щоб мої канали не заблокували, щоб не забрали монетизацію. Все може бути. Ті самі анімації, які я завантажую зараз на свої канали, також буду публікувати в TikTok. Створив TikTok аккаунт і почав заливати в нього ці шорти. Стовідсотково мої відоси, мої шорти хтось буде пи і заливати в TikTok. То хай це краще буду я, аніж хтось. Тому якщо ви крадете моє відео, я вас... Ну що, друзі, дякую вам за перегляд основної частини відео. Ставте лайк і ми переходимо до наступної частини.
Привіт в другій частині відео про мої експерименти в ніші анімації. Зараз я вам покажу, яким чином я роблю відео. Також хочу зауважити, що нічого розжовувати в цьому відео я не буду. Хоча б з цієї причини, що я і сам поки нічого не вмію, і те, що я зараз роблю, і анімацію назвати складно. Але, незважаючи на це, я впевнений, що навіть тих знань, які в мене є зараз, достатньо для того, щоб робити відео, які будуть набирати мільйони переглядів. Я ж промоніторив ситуацію, бачив відео конкурентів. Хоча яких конкурентів, я ще поки для них не конкурент, вони про мене і знати, і не знають. Завдання цієї частини відео донести до вас, що анімації це не складно. На прикладі одного з каналів я бачу, що ще рік тому хтось починав робити анімації по тим відео, які там опубліковані.
Ладно.
Я бачу, що ця людина не працювала в якійсь студії Warner Brothers чи просто в Brothers.
Її.
Тобто вона вчилась так, як я зараз, вона вчилась створювати якісь кривенькі подобія на мультфільми. А я рік тому стовідсотково задумувався за цю анімацію на одну секунду, ну і нічого не робив, тому що думав, що це занадто складно. Зараз я відкриваю YouTube. Моя задача знайти конкурента, канал конкурента. Як я це роблю? Напишу назву популярного персонажу. Тут ми бачимо, що вже його шукав. Хагі-Вагі, додаю хештег Shorts. Ось я навіть відео відкривав. Crazy Bob канал був створений двадцять першого квітня двадцять другого року. Те, про що я і казав. Сортуємо по популярним. Це просто для того, щоб вам показати сто вісімдесят два мільйони переглядів на, на ось такому відео. Ножки навіть не переставляються, а просто отак от їх перетягує чувак і все. Отже, що я хотів показати по цьому каналу. Ми бачимо, що тут всі відео це одна і та ж сама локація, вона змінена, форма там десь яма відрізняється, десь вода і так далі, але основа та ж сама. Ми бачимо основні персонажі це Хагі-Вагі, і є додаткові персонажі, всякі монстри, качки, є якісь скелети. Тобто ми бачимо, навіть не по цьому каналу, будь-який канал ви відкриєте, що основне в цих відео це фон, карта, по якій бігають персонажі, і самі персонажі. Є також третя штука, це не основні персонажі та предмети, які нам також потрібні. Для того, щоб почати робити анімації, я повинен був навчитись робити персонажів, навчитись робити карти, ну і навчитись це все анімувати, там, рухати цим і так далі. Я вирішив піти більш легким шляхом і не вчився малювати персонажів. Карти спробував намалювати, і, ну, в мене вийшло, це не дуже важко, але самих персонажів я почав замовляти у людей, які цим займаються. Образно скидую йому приклад, референс, ось мені потрібен Хагі-Вагі, намалюй мені його. Дуже багато персонажів мені також скинули мої друзі. Зараз я від себе також починаю поповнювати Наш спільний банк елементів, якими ми користуємось в анімації, для того, щоб зрівняти наші зусилля. Я думаю, що коли я кожного дня буду кліпати от таку от нову анімашку, в результаті практики своєї по створенню таких відосів наб'ю руку і зможу прям дуже швидко такі персонажі через якийсь час малювати. Робота все ж таки схожа по анімації, по тому, як малювати самих персонажів, створювати. Типу я вивчаю інструменти, як вони працюють. Але на самому початку я вирішив над цим не запарюватися. Це ми зрозуміли. У мене зараз вже є фони, є персонажі, з якими я можу робити якісь базові речі, якісь відео простенькі створювати. Це ми зрозуміли. Навіщо нам бути підписаним на конкурента? Дуже просто. По-перше, YouTube нам буде рекомендувати всі схожі відео. Ми будемо бачити, що зараз набирає перегляди. По-друге, ми будемо брати в нього ідеї для відео. Такий треш вигадувати самостійно не завжди реально. Я ось відкриваю деякі відео і не можу зрозуміти, кому це прийшло в голову. Ти бачиш, що там якийсь відос у конкурента набрав багато переглядів. Береш за основу сюжет. Якщо відос набрав у когось перегляди, значить і в тебе є якісь шанси. Там в когось набрав сто мільйонів, чому тобі там навіть там півмільйони? Нереально. Більш ніж реально. Потихеньку вас підвів до того, що зараз я відкрию програму moho і швиденько зроблю якийсь відос. Ідею для відео сьогодні я в конкурентів позичати не буду. У мене є ще один спосіб, який я сам для себе вигадав. Не знаю, хтось так працює чи не працює, але мені так легше. Я беру просто блокнот. Я намалював карту, ось на іде ось рівнина, потім яма велика, ну і далі рівнина. Тут у нас буде сидіти крокодил, я так і написав крокодил. Чотири персонажі за моєю ідеєю. Перший перестрибує йде, другий перестрибує йде, третій перестрибує йде, а четвертий, у четвертого щось пішло не так, і він падає в яму до крокодила. Ну і тут щось відбувається. Зараз я покажу вам візуалізацію цього мого сценарію. І сьогоднішній відос, відос, приклад, ми зробимо також в зошиті. Тут мені також потрібна рівна земля, потрібна яма і потім знову земля. Невеличкий міст через цю яму. Давайте зараз намалюю і покажу вам. Все просто. У нас є персонаж один, є гарна дівчина і є монстр, який сидить в ямі. Це міст. Спочатку нам потрібно зробити акцент на гарній дівчині, потім показуємо персонажа один, який бачить цю гарну дівчину, закохується в неї, починає йти їй назустріч. Доходить сюди, заходить на міст, і персонаж падає до монстра. Ось така у нас історія. Зараз є в Тіктокі тренд, дівчата там танцюють, і я вирішив це ще й з трендом пов'язати. Ось я відкрив, ви бачите, moho. У мене дуже маленький екран ноутбука. Ось у мене є папочка, нове відео. Я все приготував. Є карта. Цю карту я малював сам. Нам потрібна дівчина, але її ми будемо потім додавати вже на монтажній програмі разом зі звуком. Нам потрібен чувак, який буде закохуватись. Він буде йти разом з своєю дружиною. Дружина хай буде трохи менша. Ну і наша доска. Все основне у нас є. Я відкриваю цього чувака, відкриваю Вкладку управління його костями, переходжу в перший кадр. Мені потрібно зафіксувати перше положення його тіла. Якщо права нога попереду, ліва рука повинна бути попереду і навпаки. Є. Через пів секунди він робить крок, так? Тому руки ми змінюємо і ноги змінюємо. І через знову пів секунди він робить наступний крок наступною ногою. Ось, відповідно, я точки скопіював, і у нас є подобіє таких от, такої ходьби. Тут він може трошечки зробити нахил. Краще. Ці косточки вони управляють, я вам не показав це. Типу ось є, яка за очі відповідає, за його посмішку, брови. Персонажа малюємо, ці всі кості створюємо самі. Чим більше цих рігів ми створюємо, вони ще називаються рігами, тим краще. Я таке створювати не вмію, але, типу, управляти, для того, щоб ними управляти, не обов'язково вчитись їх створювати. І перетягуємо персонажа в місце, куди він повинен одразу ж дійти, зупинитись. Ставимо положення, наче він стоїть, так, ручки йому так трохи. А ось тут я десь бачив очі, типу сердечки. Ідеально. Хай він так аж привстав, коли її побачив. Ручки припідняв. Стоїть. Боже, яка краса. І ось з цього місця він знову повинен піти. Рухи ходьби. Я вже їх малював, навіщо їх створювати ще разок. Так, і перетягуємо його сюди. Ми бачимо, що він іде наче не по дошці, а під нею, тому потрібно до дошку перемістити під персонажа. Іде, зупиняється. Нам потрібно змінити йому вираз обличчя, щоб він, він же зараз провалюватись до монстра буде. Трохи змінити саму, коротше, землю, щоб у нас все було чітко. Воно виглядає, що це робиться просто, і воно насправді робиться просто. Просто, <laughs> просто потрібно тро, трошечки вкурити цю тему. Побачив, пішов, провалився, впав до монстра, тому вона також підходить, зупиняється разом з ним. Він закохується, а дружина хай буде в цей момент, я не знаю, типа, ей, Валера, ти шо? Ну, ти... О, сльози, ось, він пішов, а вона... І нам потрібно, щоб вона наче перестала плакати. І залишилось нам зробити які, якісь рухи цього монстра. Також з першого кадра нам це все потрібно зробити. Хай він там зубами клацає. Він сюди дійшов, підняв голову, хай цей монстр. І тут треба, щоб він дійшов назад.
Він зупинився, стоїть, піднімає знову голову. Щойно я зробив всі рухи камери. Ця ось рамка відображає те, що ми будемо бачити. Давайте подивимось. Тут буде спочатку дівчина, потім ось наші штучки йдуть, наші персонажі. Монстр, закохався, пішов, провалився, впав, боїться. Ця стала його дружина, думає, ну все, чувак, карма, кінець. Далі вже в монтажній програмі.
She walk, then bounce when she walk.
Wow. アリーベ・デルチ。
На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. В коментарях під відео пишіть свої питання. В наступному випуску я буду на них відповідати. Працюємо далі.